Дівчата, сьогоднішнє замовлення нас трошки ввело в ступор. Я зараз вам покажу килимок. І куди його люди обрали? Обрали його для кухні. Ви подивіться. Килимочок де? З шовковою ниточкою, яка переливається під мармур. І люди взяли його для кухні. Ця кухня буде просто <laughs> неймовірна. Подивіться, як він класно переблискує. Ниточка йде коротенька. До речі, для кухні він буде зручненький, але ми ніколи не робили такий шикарний килим для кухні. Всі стараються зекономити, всі стараються от взяти доріжечки, які мають бути на силіконовій основі, щоб вони не ковзали. До речі, появилася у всіх розмірах, подивіться, доріжечка паркет графітова. Оця доріжечка буде сто відсотків на кухні вам служити просто ідеально. Вона йде на силіконовій основі і буде прибиратися досить-досить класно, і силікон, який не сипеться і не пахне. А це люди взяли саме для шикарної, шикарної кухні, шикарний, шикарний килимочок. Він, до речі, ніби зараз у нас десь світлий, але він дуже гарно міняє відтіночки. Подивіться, будь ласка. І ми з цієї сторони зараз його перевертаємо, і одразу він до вас стає темніший. Класний килим для кухні. Обов'язково скиньте нам відео, як він дивиться вас на кухні, ще буде знижечка. Тому звертайтеся, ми підберемо навіть такі шикарні килимочки для кухні будуть зі знижкою.